Всім привіт з сонячної Італії. Поки є натхнення, трошки про медицину Україна-Італія. Можу розказати, тому що в мене були трохи казуси і трохи цікаві історії. Е, ну, значить так, не в Україні в мене не було е, нічого поганого, зв'язаного з медициною, не в Італії. Що там, що тут, в мене якби все було добре, завжди знаходила хороших спеціалістів, хороших врачів. Проблем не було ні в Україні, ні проблем не було з медичним обслуговуванням в Італії. Просто багато хто, от, хто саме, я не їжджу туди-сюди. Мені де припече, там я і буду шукати спеціаліста, там і буду звертатися. Е, чую дуже часто, навіть ті, хто на постійному проживанні і ще їх щось зв'язує з Україною, їдуть саме в Україну робити якісь процедури, маніпуляцію зі своїм здоров'ям. Хоча думаєш, що ти це все можеш і тут зробити. Все одно щось шукають там, хтось комусь рекомендує, зазвичай по рекомендаціях якихось незрозумілих, но не суть. Значить, два роки тому моїй дитині п'ять з половиною років, і я вже з трьох год побачила, що в неї портяться зубки. Так, я старшому почала лікувати зуби, коли йому було чотири з половиною роки. І дуже щаслива, що я це все робила, з зубами в нього все отлично. В малої це все побачивши, хоча й кажуть, молочні зуби не болять, болять, все дуже болить, все дуже воспаляється, так далі і тому подібне. Я цього дуже боялася, оскільки я ще не мала ні машини, ні чоловік постійно на роботі. І в якій ти б країні не був, все одно материнська відповідальність є на тобі. Я дуже просила сестру, от яку вони вважають, що вона е, це є більш атенда, більш уважніша. Я просила, будь ласка, от запишіть до стоматолога, дайте номер телефона, давайте якось організуємося, мені треба дитину повезти. А вони сміялися і казали, зуби треба чистити. І пхали конфети. Та з дому везла, ця тут пхала. Продовжували пхати конфети і розказувати, що треба чистити зуби. Добре, зуби треба чистити, але ж і лікувати треба. Плюс ще Марія, коли їй було два годика, вона зламала один зубчик, і я вже зараз розумію, що із-за того зубчика, якби, то вже було зараження, то вже він дав інфекцію якусь, воно так не видно, а зубки потихеньку собі портяться, ці молочні, і все. Їдемо ми два роки тому в Україну, приїжджаємо. Через тиждень починає боліти зуб, їсти не можу. Їдемо до стоматолога.
Тут стоматолог навіть малим дітям робить анестезію. Без анестезії, без нічого стоматолог починає щось там свердлити. В итоге моя дитина попросила: виключ світло, не пхай мені вату, не дуй мені туди, мені больно. Щось вона там заліпила пломбу, відправила, але дала номер телефону під общим наркозом, анестезія, наркоз, лікувати зуби. Ми це робили в Житомирі, записалися, не було місця. Ми в кінці вересня мали уїжджати в Італію, а там аж на жовтень було, але нам перезвонили. Нам перезвонили, я якось вірила в це. Ми зробили аналізи і поїхали. Все дуже удачно відбулося. Нам за один раз полікували сім зуб, зубів, зубів і вирвали теж сім. Це в п'ять з половиною років. І це якби нам треба було б ходити до стоматолога, щоб це все зробити. А я з трьох років просила. І от в чому я хочу сказати, навіть мені смішно, що наші ж говорять, що я знаю навіть такі, що своїх італійців возять в Україну лікувати зуби. Ну, це таке матеріали, ті самі спеціалісти, але ж да, дешевше. І ось моя італійка, без на то нужних причин, приїхала в Україну і поїхала лікувати зуби, <laughs> наче намірено. <laughs> А, така історія в нас була. І що я хочу сказати? Цукровий діабет нам виявили теж в серпні місяці в Україні. Ми були в Італії, почалась жара, червень місяць. І якось це було ще тільки от неділі дві. Вона бігає, п'є воду, ввечері ще більше. Ну, жарко, ну водохльоб. Ми всі були водохльоби. Я пам'ятаю, у мене брат двоюрідний теж так воду хлептав. Баба переживала, казала, що це ти воду ту хлебчеш. Бігають і хлебчеш. У мене теж дитина активна. І якось ми ще просто не уловили цей момент, неділі от дві, як вона вже конкретно почала і вночі вставати, що я прямо аж роздражалась. Но ми сіли в автобус і ми поїхали в Україну. І там через тиждень ми знову загриміли в лікарню, наче ми приїхали намірено з Італії, бо в Італії все дорого. Приїхали і в Боярці ми дві неділі пролежали, ми вчилися, що робити нам з, з діабетом, як з цим жити. А, так що були у нас от такі історії. А ще в Україні просто медицина тримається на голому ентузіазмі співробітників, медичного персоналу.
А медсестри, от з тими, що я побачила в дитячій лікарні, це всі дуже відповідальні. А де діти, то там карман ти не відкриєш. І ми залишились дуже задоволені, вони нам надали крила. І от за вісім місяців нам ті крила ще ніхто не збив в цукровому нашому діабеті. Просто в Україні фінансування ужасне на дні. І це всі прекрасно знають. І щоб в нас не приключився цей діабет, я б не знала досі, яка там ситуація. І ось ми приїхали в Італію, і як тут забезпечують. В Італії, як не крути, тому що є такі спеціалісти, що кажуть, що в Італії медицина просто відстій. Їдемо в Україну, їдьте в Україну, ви тут бабла заробили, ви там поїхали, спеціалісти є, ви заплатили, і все добре. А в тих, в кого нема грошей, ну, щоб я на сьогоднішній день була з діабетом в Україні, то я б теж знімала б такі відосики. Мої, моя дитина робить інсулін, шприц-ручку для того, щоб вижити. Всі герої, діабетики України – це всі герої для мене. І в Італії, може, і свого спеціаліста треба пошукати, але тут фінансування на вищому рівні. Ракові захворювання, скільки наших українців тут було прооперовано безкоштовно, безкоштовно хімія, безкоштовно все. І ще й якісь виплати давали. В Україні всі прекрасно знають. Є гроші – живемо. Нема грошей – вмираємо. Але теж залежить, звичайно, від ситуації. І дуже рідко хто вилазить з цієї хвороби. Це, звісно, зовсім інше. Але в Італії ти не останешся з голою дупкою. Тобі безкоштовно, от скільки там чотири роки, тебе будуть тягнути чотири роки, шість років тебе будуть тягнути шість років. Я знаю тут одного дядька, який дев'ять років після операції живе. Так що це вже інше. У мене сусід рівно рік тому, він собі фрезою порізав ногу, за ним прилетів гелікоптер, вместе з тією фрезою відчепили і повезли на операційний стол, полетів він. Як каже моя сестра, яка працює в хірургії, каже, ну, нас на городі б уже оперірували. Якщо б довезли в Україні, то там би й ногу б спасли. Тут йому чотири ноги, місяці мучили, мучили, ногу не спасли. Але він сам дуже слабкий. Так причому цей же ж сусід, його там чотири місяці в лікарні держали, він же ж почав там, ну, кажуть, ну, напевно, ногу таки треба буде відрізати, ми не можемо нічого зробити. І він поїхав додому.
Сказав, я на вас в суд подам, поїхав додому. Йому виписали антибіотики, за які треба було заплатити тисячу євро. Він навіть не пошевелився. Він навіть не пошевелився. Ось йому ногу ставлять, і йому держава оплатила шість тисяч, і він там має доплатити чотири. Жаба давить, багато, ще щось. Хоча на рахунку гроші є. Якось так, отак трошки про медицину італійську і українську.